Доброго ранку, маленькі слухачі! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку земельці, вітерцю і вам, шановні батьки! Розпочався новий тиждень, тема якого гарбузові родичі та збір урожаю в садку. І наше сьогоднішнє заняття називається «Подарунки саду та городу», а дарує нам їх осінь. Щедра осінь принесла нам великий кошик дарунків. А як ви гадаєте, що принесла осінь в своєму кошику? А допоможе нам в цьому цікаве відео.
Пані Осінь завітала до нас в гості, принесла з собою великий кошик. А що в тому кошику, дітки? Так, в ньому овочі та фрукти. Давайте цей кошик розберемо. Фрукти покладемо окремо, а овочі покладемо окремо. Тож починаємо. До яблучка ми будемо класти фрукти, а до морковки овочі. Груша – це фрукт, до яблучка. Баклажан – це овоч, до морквинки. Капуста – це овоч, до морквинки. Слива – це фрукт, до яблучка. Перчик – це овоч, до морквинки. Персик – це фрукт, до яблучка його покладемо.
Я сподіваюсь, надана інформація вам допоможе в розширенні знань про дарунки осені. А зараз давайте трішечки відпочинемо, виконаємо психогімнастику.
Ну що, малята, відпочинемо? Пропоную вам сьогодні відпочити з веселим апельсином. Ми будемо чавити із нього сік. Тож лягайте рівнесенько, руки ложіть спокійнесенько і слухайте уважнесенько. Праву руку підіймаємо, апельсин в руці зжимаємо. Чавим ми із нього сік. Ліву руку піднімаємо, апельсин в руці зжимаємо. Чавим, чавим сік. А тепер уявимо, що п'ємо з вами смачний сік і заряджаємося енергією апельсину. Вліво-вправо нахиліться, кругом себе оберніться. Пострибайте ви на місці. Молодці! Поплескайте собі.
Відпочили? Молодці! На закріплення даної теми я пропоную вам пограти в гру, яка називається «В саду чи на городі?».
Дидактична гра в саду чи на городі. Де росте перець, в саду чи на городі? Так, на городі. Молодці, дітки. Де ростуть сливи? В саду чи на городі? Так, сливи ростуть в саду. Де ростуть помідори, в саду чи на городі? Так, помідори ростуть на городі. Де ростуть груші, в саду чи на городі? Так, вони ростуть в саду. Де росте кукурудза, в саду чи на городі? Так, вона росте на городі. Де ростуть абрикоси, в саду чи на городі? Так, вони ростуть в саду. Де росте гарбуз, в саду чи на городі? Так, він росте на городі. Де росте виноград, в саду чи на городі? Так, він росте в саду. Де росте горох, в саду чи на городі? Так, він росте на городі. Де росте огірок, в саду чи на городі? Огірок росте на городі. Молодці, дітки. Де росте персик, в саду чи на городі? Так, він росте в саду. Де ростуть вишні, в саду чи на городі? Так, вишні ростуть у саду. Де росте картопля, в саду чи на городі? Картопля росте на городі. Де ростуть яблука, в саду чи на городі? Так, яблука ростуть у саду. Де росте морква, в саду чи на городі? Морква росте на городі. Де ростуть бурячки, в саду чи на городі? Так, бурячки ростуть на городі.
Молодці, гарно відпочили. Тож давайте закріпимо, про що ми сьогодні говорили. Звісно ж, про дарунки осені. А що це за дарунки? Це овочі та фрукти. Де ростуть овочі? На городі, а фрукти в саду. Наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. А чи сподобалось воно вам? Ми будемо чекати на ваші відгуки. До побачення, мої любі!